Ну що, є якісь інакші цілі завдання?
Понятно, що не є, не дати себе прибити в процесі. Короче,
Клоун.
клоун?
Кажется, да. А ні, не показалось.
Демонічний самурай. А я сьогодні, сука, і грав за нього, причому успішно.
Так.
Виконав упороте іспитання. Вгребати дубінкою як, під час ривка, який тривав хоча б 10 секунд.
Ну, я сам за нього граю і успішно, тобі скажу.
Я теж останні рази успішно. Самурай промазав. Кстати, хтось з виживальщиків взяв подношення на відправку сюди. Замітив?
Нет.
Сука, цього разу не промазав у шльопок.
Я пробую мейн завести.
Ти пробуєш що?
Мейн завести. Третій поверх.
А, поняв. Помню, я тут грав за художницю, був придурок, який постійно там вилазив, а потім зіскакував. Так я його подловив. Поставив ворону внизу.
Ой, в нього, кажеться, навик на це от.
Обнаружение.
Да. Ой. Я поняв, який в нього навик. Треба свалювати. В нього розлад. Скоріше за все. Или чого він так на чому завис? Все, у нього ульта кончилась. Він такий крутой.
Наскільки я знаю, за Оні в тебе є два варіанти. Або ти продуваєш з треском, або ти втікаєш.
За Оні треба брати це от, хоча б один аддон на шарики, щоб вони падали з того, що вони перепригують, і з цього от. З того, що вони скидають палети. Иначе ти, типа, не можеш накопити собі абілку, понімаєш? В цьому проблема.
Я накопичував без проблем. Основне, на що я беру зараз два. Оця радужна рукавиця, що він.
Антон, я граю з двома зеленими аддонами, і вони отличні.
Якими?
Один на скорість, другий на шарики. Все.
Я беру один на оця радужну рукавицю, що типа ти шарики бачиш.
Ой, точніше бачиш виживальщиків, якщо вони проходять через шарики. А другий аддон це лев'ячий зуб. Ярость триває на 10 секунд довше. На скорость я не беру, тому що не бачу смисла. Він так швидкий, що капець.
О. Він не знає, як за нього грати просто.
Що?
Він не знає, як за нього грати, походу. Нам попався, ну, він не знає, як просто грати проти нього, от і все. Хорош. Завів мейн.
Ага.
Третій там з'їбався. Ну, відкривати ворота. Ти де?
Конечно, відкривати, блін.
Ти там ті ворота відкрив?
Зараз відкриваю.
А, і в нього це. Відкривали вещи. Ой, все, він за білкою це от. Хоча, ні.
Ноїд?
Ні, понимаешь, в нього білка є. Антон, давай тікай, все. Не, нема смислу його спасати.
А чого?
Він накупив собі абілочку. Якщо що, то ми просто будемо в розмін кожен раз. Ні, пригай в ворота ти.
Ну хіба сильно підставлятись, я манав. Так, ти на воротах? Я пішов.
Я нет.
А ти що, будеш спасати?
Ага.
Ну давай пробуй. Просто що в нього обілка є, от і це проблема. Так.
Сука, він звалив іншу.
Ну да. Ну так я ж кажу, це буде розмін. Антон, лучше біжи. Ой, бля. Лучше би дали йому мінус один. Ти будеш спасати Анту? Ну дивись, що він підім.
О, да. Виходить розмін.
<laughs> Ну ж, видиш. Лучше когось отдати. О, він опять має обілку. Він зараз ти будеш знімати, він включить ярость і все. Лучше сілой.
Сука, походу ти правий.
А, конечно, ти правий, більше не треба це розігрувати. Просто я знаю, як по собі. Ну, прям треба бути опитним ігроком, щоб його розіграти. От, треба його прям наїбати. Потім грамотно втікти.
Ладно, я свалю.
А, і там той игрок теж так подумав.
Но все равно жалко.
Ну, якщо він кемпить з обілкою, то таке собі, знаєш.
М.